Служіння пророків, старозавітніх пророків, ну, десь схоже з тою функцією, яку виконує наша совість. Пророки — це були совістю нації. Коли нація поступала невірно і вперто не слухалась Бога, то Бог послав пророків, які нагадували їм їхні гріхи, трумусали їх, говорили про наслідки. І сьогодні я зачитаю один із таких уривків, де Бог використовує пророка Єремії, щоб сказати своєму народу, що їх чекає ще більше зло за їхні гріхи. Але коли я читаю цей уривочок, я так я, ну, думаю не стільки вже за ізраїльський народ, стільки за нашу ситуацію, за нашу, нашу націю, за біда, за біди, які є в нас в країні. Сьогоднішній день також є заклик по церквам молитися по причині вже нового наступу ворогів в Харківській області. Багато людей втрачають своє житло, і це, напевно, що ще не кінець тих бід, які можуть бути і там. Ось е, книга пророка Єремії, вісімнадцятий розділ. Надійшло до Єремії від Господа слово такого змісту. Встань і йди в дім гончара, і там ти почуєш мої слова. Тож я пішов у майстерню гончара і застав його за роботою на гончарному кружалі. І коли посудина, яку він робив з глини, в руках гончаря не вдалася, як буває з глиною, то він робив із неї інший посуд, який він вважав за доцільне зробити. Бог каже Єремії, Єремії, я тобі маю дати слово, слово, яке ти маєш передати. Але щоб ти краще це слово моє зрозумів, я тобі скажу його в майстерні гончаря. Спустись, зайди до нього і дивись. І коли ти будеш дивитися, я тобі скажу моє слово. І ось в той момент, коли Єремія зайшов до гончаря, той саме працював, виліплював якийсь кувшинчик, там сосуд. І коли він його робив, у нього був якийсь намір, думки, щось пішло не так, щось там, там глина зам'ялася, не, не вийшло. І що зробив гончар? Ну, він знову зм'яв ту глину, перем'яв її, пере... прощупав, можливо, що там немає якогось камінчика, чи, можливо, додав якоїсь водички, чи глини, щоб там щось там покращити її стан. І знову кружляє над тим, крутить той, той кружок і виробляє інший, можливо, глечик, який він мав собі вже на думці.
І в цей момент Бог говорить далі до Єремії. І було до мене Господнє слово такого змісту. Хіба я не можу з вами, роди Ізраїлів, зробити так, як оцей гончар, говорить Господь. Адже ви, роди Ізраїлеві, у моїх очах, як глина в руках гончара. Буває, що я пригрожу <clears throat> якомусь народові або царству, що його викореню, спустошу і знищу. Але якщо той народ відвернеться від свого зла, про яке я попереджав його, то я пожалію його і не спроваджу на нього лиха, яке я мав намір учинити. Іншим разом я провіщу щодо народу або царства, що відбудую і що вкоріню його, але вони почнуть чинити те, що є злом переді мною, і не слухатимуть мого голосу, то я відміню те добре, яке я обіцяв їм зробити. Бог говорить, що його плани чи його наміри щодо націй, щодо народів залежать від них самих. Бог каже, і мої плани змінюються, тому що народи змінюються. У, у євреїв була така, якби, е, спокуса, яка їх завжди спокушала. Вони думали, ну, ми особливий народ, нас Бог вибрав. І Він обіцяв нам, що Він нас укріпить, зміцнить, благословить, буде нас захищати. І це дійсно було правда. Але ця правда була обумовлена. Бог каже, я кладу з вами завіт, і в мене є такі наміри для вас. Але є умова, ви повинні мене слухатись, ви повинні бути моїм народом. І тоді для вас будуть такі благословіння. Але, знаєте, вони перестали Бога слухатися. Але думали, Боже, ну ти ж нам пообіцяв, що ти нас будеш тільки благословляти. І ось, не слухаючись Бога, Бог їх карає, а вони все одно думають, ну, щось має трапитися, Бог нас має захистити. Не може так бути, що ці якісь язичники прийдуть нас і знищать. А саме це тоді почалось відбуватися. Вавилонська імперія вторгалась їхню землю і почала їх нищити. І ось Бог, Бог не раз вже їм казав, попереджав через Єремію. Тепер каже, подивись, якщо гончар має право собі, в нього щось не вийшло, чи він мав одні наміри, вони не вийшли, він перейняв ту глину, зробив щось інше. То тим більше я, ви, ізраїльський народ, і не тільки ви, всі народи, ви як глина в моїх руках, в моїх руках. Я маю одні наміри, але якщо по вашій причині щось буде не так, я зроблю щось інше.
У мене були до вас, ізраїльський народ, добрі наміри, ви грішили, не слухались, і тепер у мене до вас злі наміри. Я вас, я попереджаю, що я вас буду карати аж до винищення. Е, але, каже, ну, навіть і зараз, коли я кажу, що в мене є плани вас покарати, я вже планую з вас зробити не щось таке величне, а вас покарати. Але навіть зараз, коли в мене такі плани, якщо ви змінитесь, що ж, о Господи, ми винуваті, каємося, виправляємося, то я свої плани зміню. Вірш одинадцятий. Отже, тепер скажи мужам Юдеї та мешканцям Єрусалима слова, які говорить Господь. Тепер піди скажи, ось я готую на вас лихо і обмірковую проти вас певний задум. Тож нехай кожен із вас зійде з свого злого шляху і покращить свою дорогу життя та свої вчинки. Зараз такий час вашого життя і такі плани мої на вас, що я тепер готую вам не добро, а лихо. Але я вас попереджаю. Для того, щоб ви, ви змінилися. І тоді я також з радістю зміню свої плани. Якщо ви послухаєтесь, покаєтесь, мені нема задоволення вас карати чи давати вам лихо. Я хочу вас благословляти. Але якщо ви змінитесь, тоді я зміню ці плани на ваше покарання на те, щоб вас благословляти. Але, от далі написано, але вони скажуть. Ти скажи їм це, але вони скажуть. Знаєте, що вони скажуть? Даремна розмова. Ми будемо діяти так, як вважаємо за потрібне. І кожен з нас чинитиме за впертістю чи велінням свого лихого серця. Ось що вони скажуть. Та що ти до нас хочеш? Ми хазяїва, ми керуємо своїм життям, іди від нас. Ось така була відповідь Ізраїля. І, ну, і ми знаємо далі, які були наслідки. От то лихе, яке Бог попереджав, в повній мірі на них вилилось. Країна була зруйнована, Єрусалим, на який вони надіялися, був зруйнований, храм був зруйнований. Більшість з них е, були депортовані, насильно виселені туди в Вавилон. Ну, можна сказати, ну це ж, це, в принципі, про євреїв, це про євреїв, це Бог, він же говорить з ними, вони особливий народ. Але чи підмітили ви, коли Бог говорить з євреями, він каже, що, в принципі, це касається і всіх. Він каже, буває, я пригожусь, пригожу якомусь народові, і він зробить так, якомусь народові. Це не тільки про вас. Зараз йде, йде мова про вас, я вирішую вашу долю. Але взагалі це принцип до всіх.
Каже, не тільки ви в моїх руках як глина, бо ви мій народ. В принципі, всі народи, навіть ті народи, які поклоняються якимось ідолам і не, не, не знають, вони також в моїх руках. Також я керую їхнім життям, не ідоли їхні, бо то все фальш і брехня. Я керую життям всіх націй. На, на земній кулі, ви всі перед моїми очима. І ваша доля залежить від моїх рішень. І, як правило, як правило, мої рішення не просто так, а пов'язані з тим станом, в якому ви знаходитесь. Як правило, є пряма залежність, що ви від мене получаєте з тим, якими ви є. Чи, чи е, залежить від того, що я допускаю вам, залежить від того, що ви допустили в своє серце. Ну і здається, здається, що вони могли думати, ну, який, який, який зв'язок, Господи, з тим агресором, який на нас нападає, і з нашим духовним станом. Це ж ми не винуваті, ну, може, цар винуват, священник винуват, ми ж не винуваті. А є зв'язок, є зв'язок. І Бог каже, вам треба прийняти наслідки. І, і усвідомити, що є ваша відповідальність, особиста відповідальність. Сам до себе і всієї нації. Е, думаю, що десь ми знаходимося в схожому стані, коли біди на нас йдуть, йдуть і не зменшуються. А в схожому стані в тому, що не відчувається, що, що в загальному нація вбачає в собі якісь провини, чи шукає, в чому нам треба виправитися і покаятися. Ну, з Ізраїлем кінчилось так, і навіть не так, а ще гірше було. Через якийсь час Бог їх знову трошки відновив, а потім послає до них свого сина, вони його розпинають, вбивають фактично руками римлян. І тоді що трапляється? Тоді взагалі повністю нація зруйнована, держава знищена, і дві тисячі років їх не було. І думаю, можливо, це вже кінець. Ні, це не кінець. І навіть то, що зараз Ізраїль виник, Бог дає їм таку можливість, що вони серед тих всіх агресорів, які їх хочуть їх знищити, якось відбиваються, і навіть десь зміцнюються. Та ще не кінець. Тобто, навіть якщо є приговор, здається, Бог каже, все, тепер за, твоє, за тебе буде тільки покарання. Це ще не кінець. Є надія. Але це залежить від нас. Ну, ну, від наше виправлення виправляє нашу ситуацію. Наше виправлення перед Богом виправляє його відношення до нас.
Скажу, що ось це порівняння з гончарем і, і, і народами використовує апостол Павло в післанні до римлян, але вже говорить про те, що от Бог на якийсь час відставив свою працю з, з Ізраїлем, як гончар він відкинув, це його вибір, а тепер ліпить щось інше, тепер Бог ліпить церкву. Римлянам тут буде дев'ятий розділ, давайте деякі вірші, двадцять перший вірш. І хіба немає влади гончар над глиною, щоб із тієї самої глини зробити одну посудину на честь, а іншу на нечесть? Тут йде мова про те, що Бог до цього часу Ізраїль був в честі, був його народом, тепер якби він робить щось інше. Він робить тепер свій особливий народ, всі, всіх тих, хто увірував у Христа, без разниці якої нації. Вірш двадцять четвертий. Нас, яких покликав не тільки з юдеїв, але й з язичників. Тобто то, що Бог робить зараз з церквою, це також його, його якби, суверенний вибір як правителя. Це його рішення. Касається нас. Але так само, коли це касається нас, навіть церкви, Бог сказав церкві приємні благословенні слова, що Він нас спасе, захистить, освящи, освятить, очистить і прийде за нами. І візьме нас на небо. Можна сказати, ну, Господи, що, що ти нам сказав такі добрі слова, ну тепер все, тепер можемо робити все, що, все, що завгодно, да? Получиться так, так, як і з євреями. Ми, ми так подумали. А якщо так, якщо ти сказав, Боже, нам тільки добро, тепер ми можемо робити все, що завгодно, і все одно буде добро. Такий якийсь деколи спотворений висновок робить християн. Якщо Бог нам сказав, що тепер він нас спасе, ну Бог сказав кому? Тим, хто в нього буде вірити. То, а віра проявляється і послухом. І далі Павло про це якби застерігає. одинадцятий розділ, двадцять перший вірш. Бо коли Бог не пощадив природних галузок, то він і тебе не пощадить. Тут він порівнює із, якби свій народ, який він вирощує з оливковим деревом, і з цього оливкового дерева було відтяти деякі вітки, які не вірили, наприклад, в Ізраїль, а туди він приєднав інші від нас. Каже, але якщо Бог з ними так поступив, то невже він не поступить так з вами, якщо ви будете йому невірні? І двадцять третій вірш. Та й вони, якщо не залишаться в невірстві, оці, які Бог відпав, відпали Ізраїль, будуть прищеплені. Адже Бог має силу їх знову прищепити. Тобто наше Е, благословіння чи навпаки покарання, яке Бог дає, залежить від нас, від нас самих. І якщо ми змінимося, то змінюється і Боже ставлення. Одного може бути на протилежне. Це десь вірно думати про, як, як про нашу націю, але вірно думати за, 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 за самих себе, за свій стан. Тобто Бог дав нам свободу бути і робити те, що ми хочемо. І це благословіння, але це відповідальність. Бо коли є свобода, то я якби кую свою долю. Бо є, Бог мене тепер не запрограмував, що тільки ти маєш жити по Івану. Бог мене закликає жити по Івану, а мій вибір. Спокуси, які, які мене окружають, якщо я їм спокушусь, можуть мене збити. Бо каже, я керую світом, але я зважую на ваш вибір. Тому хай Бог благословить, ну, нас особисто, нас особисто, робити вчинки, які будуть проявом нашої віри, життя послуг. І також в цих словах є про цю майстерню гончара, є в якійсь мірі попередження чи навіть застереження, а з другої сторони є надія. Тому що в чому застереження? Застереження в тому, що Бог каже, якщо ви будете й далі такі вперті, буде гірше і гірше. Але є й надія. Каже, якщо буде навіть так гірше, що крах, кінець. Взяв той гончар ту глину, перем'яв її, перем'яв, все, такий це кінець. А Бог каже, це ще не кінець. Якщо вам дойде, і у вас буде дух покаяння, це не кінець. Я зроблю знову щось нове, чудове і прекрасне. Тому хай нас Бог благословить. Його наміри про нас добрі. Щоб ці добрі наміри ми дали йому над нами реалізувати. Амінь. Помолимося.